Що ж цікавого і нового відбулося у світі? Лувр пограбували. Люди розгнівані. Знак оклику. Монобанк провів розіграш. Люди розгнівані. Два знаки оклику. Оновлено графіки відключення світла. Люди розгнівані. Три знаки оклику. Раніше 7 травня, а тепер 16 листопада. Дата різна, сенс один. Свято на честь винайдення радіо Олександром Поповим. Вітаємо! Що? Хто написав це? Ах, як я одразу не зрозуміла, що це жовта преса. О, бачу, ти теж шукаєш правду серед цих полиць. Що ж, давай я розкажу тобі справжню історію. За логікою, ми б мали провести багацько часу, аби знайти ту саму необхідну нам книгу. Але за хронометражем ми не можемо собі цього дозволити, тому візьмемо будь-яку книгу навмання. <laughs> Це якраз вона і є. Я ж казала, що тут все таки працює. Тож, що ж сталося такого цікавого і незвичного того вечора 16 листопада 1924 року у Харкові? Тоді чотири молодика із квартету Війома, або ж Вільяма, залежить від джерела. О, тут якраз є їхнє фото. Це Олександр Старосельський, поруч із ним Ансельм Свірський, а тут Віктор Гольдфельд. Та за логікою це мав би бути Еприжикуцький, тогочасний член квартету. Але це, на жаль, не він. Радянська влада стерла його ім'я та обличчя з історії. На самому фото ми вже бачимо Петра Кутіна, майбутнього члена квартету. Так от саме ці чотири молодика якраз готувалися до свого чергового концерту. Але почувались вони трішечки нервово. Чому? Здавалося б, відомий квартет, який вже не перший рік виступає на публіці. Які можуть бути переживання? А ось які. Це був далеко не звичний концерт, а радіоконцерт. Вони всі знаходилися у невеличкому приміщенні, де окрім них, апаратури та інструментів нікого і нічого більше не було. Вони не бачили своїх слухачів, вони їх не чули і навіть не знали, скільки їх. Але вони їх відчували. Для тих, хто зараз виходить у прямі ефіри на радіо чи на телебаченні, або навіть у соціальних мережах, нічого незвичного у цьому немає. Але вони були першими в Україні, хто відчув це на собі.
Тож вони відкинули усі свої страхи, аби провести цей концерт. Проте постало нове питання. Вони артисти і аж ніяк не радіознавці. Хто ж їх оголосить? Це зробив, на жаль, наразі нам невідомий чоловік. За однією з версій, це був Леонід Жиронкін, тогочасний очільник та секретар радіотовариства у Харкові. За іншою – звичайний працівник радіо. Тим не менш, саме цей чоловік о 19:00 промовив: Алло, алло, алло. Говорить Харків, говорить Харків, говорить Харків. Усім, усім, усім. Працює перша в Україні радіотелефонна станція. А потім вони виступили просто бездоганно. Повіримо на слово тогочасним слухачам, адже, на жаль, ніяких записів ми не маємо. І саме цей радіоконцерт, який відбувся 101 рік тому, став основою для такого свята, як День працівників радіо, телебачення і зв'язку. І далеко не те, що було написано у тій жовтій пресі. Що ж, я сподіваюся, тобі сподобалась ця історія. А, і до речі, дам тобі одну пораду. Ніколи не суди книгу за обкладинкою, адже навіть така книга може містити багато цікавих таємниць.